Це воно. Не вірю, що ми орендуємо будинок убивця психопата. Бе. О, О, хо -хо! О, Боже. О, це так круто. Він на рух реагує. Алло? Привіт, Сідні. Скучила за мною? Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою. Ми з тобою росли в такому. А ти обізнаний, як на чергового козла, що ховається за чужим голосом. Ой, я не ховаюся, Сідні! Я хочу боротися, як ти. І якщо скривдиш її. Скрию, коли ти будеш тут і Дивитимешся. Зірвемо маску спокидька. А усі твої друзі вмирають. Але тому, що були поруч з тобою. Де моя донька? А! Татом, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляй У стіну. Куди? Праворуч від дверей. Стріляй! зараз! Ти хочеш в нього. Він мертвий. Має ти маєш бути певна у голову стріляй.